Запланували такий круглий стіл з ініціативи Збаразького національного заповіднику. І це буде такий перше наше зібрання, так як то кажуть, напередодні великої праці, яка має бути не тільки в місті, не тільки в заповіднику, а в кожному установі, закладі, на кожній вулиці, щоб ми дійсно підготовили наше місто до свята, щоб ми показали найкращі наші таланти, щоб ми показали всю силу нашої духовності, нашого
Мене ще не знають, я працюю начальником науково-дослідного відділу Національного заповідника замки Тернопілля, моє прізвище Чайка Володимир Іванович. Я тут був недавно у вас, ну недавно ще на конференції колись, може хтось мене пам'ятає, не знає. Одним словом, я одержав сьогодні такі тимчасові, скажімо так, повноваження нашої дирекції, нашого генерального директора Національного заповідника замки Тернопілля. Завдяки співпраці місцевої влади і нашого заповідника, і Тернопільської археологічних структур, які очолює Богдан Строцень і Марина Ягодинська, які...
Я перепрошую, Віктор Михайлович, головний Скалата,
О, ну, так. Одним словом, ми провели розкопки, ми почали ці проведення цих розкопок.
археолог.
Це є дуже великий плюс для того, щоб нас люди зрозуміли.
Всією родиною.
Нас люди зрозуміли не лише на Україні, а у світі, тому що провели розкопки, приблизно маємо, знаємо, де що має бути, де воно що було. Це, тобто це наукова основа підґрунтя оцієї самої реставрації.
Що ви до нас завітали на круглий стіл.
То не комісія, то круглий стіл.
Ні, ну я кажу, що завітали до нас, та як, на мою думку, і Михайлівна теж скаже, що ми, та як нам не виділяли коштів, фактично, а ми все за рахунок наших меценатів-благодійників, то я дійсно сьогодні по-християнськи хочу перед ними схилити голову і щиро-щиро подякувати, що вони нам дякувати нашому Марину Богдану Степановичу, він постійно нам техніку виділяв, дякувати Штогрину Ігорю Богдановичу, він теж постійно техніку виділяв, помагав нам. Полупанівський кар'єр нам 900 тонн виділив, 350 тонн відсіву, 350 тонн щебеня, бо ми без цього би мощення подвір'я би не зробили. Михайлівна теж постійно грейдера допомагала нам раз, другий раз постійно. Планіровки директор приїжджав.
Керував, сварилися, а
Сварився на нас обох, давав нам завдання.
ми мусили робити цього.
Він так
Так, цього року ми зробили запасний в'їзд, так як ми будемо робити тут браму нашу в'їзну центральну, то ми мусили зробити запасний в'їзд зі сторони західної вежі. Там
Він бачить, він так як колись Хоптян говорив, чи хто наша голова адміністрації, добре допомагати тому, хто просто хочу тут зачитати ще невеликі витяги. Я знаю, вони у вас, певно, є. Заходи національного заповідника до 500-річчя. Ви вже сказали, створення музею міста в його центральній частині, це швидше всього, що це буде у вежі.
А це буде вежа.
Це буде у вежі там, і слава Богу, що воно не вимагає великих коштів, не вимагає з нуля починати. Це, слава Богу, це... Я ще таке питання хочу запитати. Це буде в листопаді, чи ви ще не визначилися?
Випадає в нас праздник на суботу, 19 на серпня, а 20 серпня ми будемо проводити День міста.
То нормально.
Це буде пов'язано два свята, і духовне свято в
І вас всіх теж запрошую.
Так.
суботу, а друге свято і ми так десь плануємо.
І тепла погода, як не як то літо, а осінню зварили як
Наша практика негативна вас навчить, тому що ми в холоді святкували 800-річчя.
Абсолютно, так. Бо там в цьому документі, хто вас знає, там 29 листопада, там перша згадка.
І 100 разів холод, дощ, так, переносилося 100 разів, то було
Ой, не перша згадка, а ну перша письмова згадка. А 29 листопада це вже зима, це вже так, зима.
У 2008 році, пам'ятаєте, коли ми робили дослідження, то приїжджав із Малих Бірок сам він гончар, і він виготовляв прекрасні дзвіночки із глини, і вони їх легко йому стилізувати під нашу фортецю, тому що вони майже подібної форми.
Гончар. Во. То ви мусите вже все робити.
Треба шукати зв'язки.
То ми з тобою маємо
Треба шукати зв'язки з ним і цього.
магнітики, магнітики
попрацювати.
Далі так само створення фільму, відеофільм «Скала до
різноманітні, молоді діти таке купляли ми, так.
2-3 гривні, ну.
500». Скала, якийсь фільм про в інтернеті є вже. Я недавно дивився.
Фільми мають.
Режисери ради.
Значить так,
Свій має
Є фільм.
наше училище вже працює над тим, наші депутати, молоді люди працюють над тим, щоб підкоректувати в'їзний знак.
Отут далі написано. Виготовлення інформаційних стендів та банерів.
Бо це ти в курсі того, що хлопці говорили.
Знов Тернопільська
Значить, і тут і на оцій стіні, що була Магдебурзьке право, знаєш, і десь на в'їзному знакові, то ви мусите взяти це як на озброєння.
туризму. Угу. На озброєння. Все це робити.
Значить, вже від цієї пори ми просимо дуже пам'ятник Шевченка. Якщо ми сьогодні до 500-річчя не зробимо пам'ять, не реставруємо пам'ятник Шевченка, а там вже так сходи роз'їжджаються, зад треба зашити і зробити те, як воно має бути. І якщо ми цього не зробимо, то вибачте, Люди нам скажуть, вибачте, люди, 500-річчя, Шевченко, це є наш Прометей, це символ нашої духовності.
Михайлівна, і ще одне. Говорили за дороги. Все ж таки, я собі уявляю, Збараж, і цілий день їдуть машини 60 тонн. Буряки, каміння, цілий день попід Збараж. Я думаю, вони би не дозволили. Чи Софія Київська, чи Тернопіль.
І у нас об'їзна.
Ну тут просто тут метр від Михайлович, ми ходили, дивилися, тріскає все, метр, 5 метрів від башти.
Від замку.
Ну це ніякі норми.
І
Це найголовніше, я не знаю, як.
ми ставили питання, що бодай ми говорили, об'їзна дорога повинна би була підтягнути, що
Треба через рампу пускати їх далі. Туди пускати.
От так.
можливо. Тому що другого шансу не буде.
Не буде.
Через 500 років.
Так.
Та о, через 500
Другого шансу не дамо просто. Просто використати той момент як можливо. І мені дуже приємно, що так думаю не тільки я, а кожен з вас.
Так само і організувати, провести живописно-скульптурний пленер. Тобто приїдуть художники до вас, це знову ж таки, певне, літо буде до 500-річчя.
А потім залишиться частина картин вам.
А потім залишать ваші роботи.
Так.
Так.
Ми це вже робили
Так.
Ті художники осінню були, приїжджали, між
не раз.
Були.
іншим, я перепрошую, два художники взагалі хотіли приїхати, говорили, візьмуть відпустки і приїдуть до
Так.
З Львова.
Скалат на наш замок.
Одним словом, це на нас записано, і ми це маємо вже досвід в тому,
Що вони думають, чи їм буде коли.
Чи Котляренка не малює?
цій роботі.
Та він намалював вже. Ну.
Та він багато, а от картина має.
Ми теж маємо дві картини в себе.
Одним словом, ці позиції, я не думаю, що великого, ми це зробимо, і це буде плюс до цей так.
Це реальне, це просто реальне.
Далі написано виготовлення гармат. Ну, про марку ви сказали, так? То я
Марка вже є.
І конверт є теж.
І, ну, це мається на увазі, це марка. Йдеться про те, що ми ще будемо виготовляти пам'ятний знак, відзнака міського голови за заслуги перед містом.
воно написано. Ага. От ми вам хочемо лишити, де там наша програма.
Дуже багато археологічного матеріалу.
Може, ви бачили просто.
За 3 роки розкопків, от в нас зараз стоїть експозиція із більше як 50 експонатів з розкопок Скалатського замку. Скалачани навіть не бачили.
Я не бачу.
Ну ви бачили. <laughs> Ви, Наталя Михайлівна, бачили, але я маю на увазі, жителі міста не бачили.
Не всі бачать.
Ту всю експозицію ми перевеземо, звичайно, сюди, ми її розширимо, тому що того року поступили нові археологічні матеріали, причому дуже цікаві. І плитка, якою були обкладені, і каміни, і в збереженому стані, і прикраси.
Я як директор районного центру зайнятості, а крім того, я ще закріплена
За містом Скалатом.
за містом Скалатом. Так що я ще тут і в якійсь мірі представляю владу.
Від державних кураторів.
Наталія Михайлівна, все, що почула, передам. Все як має бути. Надіюся, що все-таки нас підтримають, наша влада, районна адміністрація, районна рада, що буде надана така. Ми будемо все робити з вами для того, щоб нас почули, нам надали таку допомогу.
Ну, а якщо брати, готуємося до такої поважної дати. Але є один нюанс. З 1 січня 2013 року вступає в дію новий закон про зайнятість. Новий закон про зайнятість передбачає фінансування оплачуваних громадських робіт, оцих тимчасових робіт, на паритетних основах 50 на 50. Тобто повинно бути в даному випадку в міськраді, в бюджеті заложені кошти на фінансування отої тимчасової зайнятості.
Ми маємо, ні, ми можемо, легше. Дивіться, в нас є будинки, один будинок, другий будинок, їх треба штукатурити обов'язково. Сьогодні ми можемо сказати людям: люди, будьте такі добрі, дайте нам матеріали, ми вам роботу зробимо. Це буде заінтересування для тих людей.
Ну, думаю.
І я теж так думаю. І сьогодні, якщо при нашій всій біді, ми можемо то зробити. Тому що йдеться про те, що в протилежному випадку ми такі обшарпані зустрінемо 500 рік. Ну, мало було таке, що вже 3 роки підряд на день міста я на себе беру позику в порядка 3 тисячі гривень і їх цілий рік сплачую. Так що я докладаюся до кожного дня міста. <laughs> До кожного дня. Так що я не відстаю ні від кого. Я тоді маю моральне право сказати.
На 500-ліття вже простіша ідея, взяти 500 тисяч.
Так, тут треба Наталія Михайлівна, оказується, мені дуже сильно
То значить, дадуть.
Потім
повезло, що я все-таки за побідоносним
Ні, дай як вона кожного разу сплачує 3 тисячі, то ми
відповідальна
скалатом.
дадуть, дивимося,
особа.
А я вам так і кажу.
відповідаємо.
Відповідальна особа. Палац досліджений тільки на, я не скажу, навіть на 50% не досліджений, а досліджений частково. То було б дуже добре, бо навіть потім проводити реставраційні роботи чи архітектурні роботи і без подальшого дослідження палацу це майже неможливо, тим паче, що величезну кількість матеріалу музейного, експозиційного дав саме, дуже цікаво, справді, дав саме палац. Там знайдено, ну, дуже інтересні експонати, і ті люди, які просто колись його побачать, вони справді оцінять, що воно є досить інтересні і для музейних експозицій.
От у вас екскурсовода, наскільки я знаю, нема.
Розвиток
Екскурсовода чи є?
Ні, ні.
Нема.
Нема, нема, нема.
В цей момент, я не знаю, як ви, Анатолій Вікторович, підійдіть до Маціпури, я не знаю як, але цей момент треба використати, тому що він в силі і в стані, наприклад, вести екскурсовода, а без екскурсовода тут не буде туризму розвиватися. От
Наталія
Я думаю, що треба говорити.
ми маємо реальний приклад от Теребовля.
що працювала саме Тернопілля, священник
Ну, то вже друге питання.
Училищі.
Одне слово, мусить бути.
Маєте Віктора Михайловича, не треба вам ніякого священника.
Ні, Віталій Михайлович, ваше питання вибити ставку. Кого вже там, то ви запропонуєте. Ставку треба вибити цього року. Тому що як буде ставка, це буде людина, це буде яка відповідає на суботу, неділю.
Кура мене каменує, але
Ні.
Програми є в кінці навчального року навчальна практика, і учні нашої школи здійснюють екскурсії якраз із вчителями історії, зокрема із Віктором Михайловичем.
І дуже гарно працювали на
Дітям цікаво, звичайно, бо таке вони мали можливість побачити один раз безпосередньо.
Практика.
І 100 разів говорити, а один раз побачити, то не дарма народ таке вигадав. Ну, те, що допомогти з експозицією, то я думаю, до районного семінару вчителів історії пригод готова вже є презентація з історії міста Скалата Марії Васильівна є, і там є і відеоматеріали, і слайди є готові.
Презентація міста Скалата, що гарна дуже.
Так, якщо ви щось зможете звідси використати, то, будь ласка, з Марією Васильівною, то вчитель історії наш.
Їх можна дуже гарно використати. Дуже гарно буде.
То є готова презентація з історії міста Скалата, там є видатні люди, і фотографії є, і буквально.
І матеріали.
Училище згідно на все. Що ви тільки скажете, ми завжди готові. Ми навіть можемо свій музей передати.
О, так, дійсно, вони
Так.
У нас експонатів опинилося, напевно, або в Збаражі, або не знаю
теж ще.
Ми все віддамо, чужого нам не треба абсолютно.
де. Ні, ні, просто воно в нас зникло без відома.
Ні, воно все залишиться у вас в Скалаті, все залишиться тут.
Вони почали в нас фотографувати
Ну, то я говорила, то вони нам
Так.
ті
сказали, що то вони нам
Ну, то вже
знахідки.
передали.
добре. То все для Скалата буде, то не для.
І після їхнього фотографування половина тих знахідок десь.
По актах вони нам передали.